Друзі, всім привіт! Ми вітаємо вас з Великоднем. І сьогодні в нас з Матвійком челендж. Ем, хто знайде більше великодних яєць?
Це не челендж, а що це таке?
Да, наша задача з Матвійком.
Ховати яйця, да.
Зараз по всьому дому, по всьому будинку заховані ем, яйця великодні.
Угу.
І наша задача з Матвійком знайти їх. І хто більше знайде, той отримає приз.
Так, але щоб вам не було так легко, ускладнимо трошки задачу. Софійці будуть отакі окуляри, щоб важче шукати. <laughs> А ну, поміряй, Софійка. Матвійко, а тобі що?
Заю.
А Матвійкові капелюшок. Великодній капелюшок. О, те, що треба. Класно видно, Софійка. Щоб краще шукалося.
Щоб ти не бачив, де яйця сховані.
Матвійкові теж задачу ускладнюємо, йому окуляри професора. Вдягай, Матвійко. Бач, Софійка вже вдягнула, і ти вдягай. Нормальні, а ну. Отак, все. Супер-пупер. Видніше стало, це тобі, щоб більше знайти яєць.
Можете ще щось надягнути, їх було не сподобалося.
Один, два, три. Челендж почали! Гоу!
Давай, шукай.
Звідки починаєте?
Куди тут шукати лапшу?
<laughs> Матвійко не знав, Матвійко розгубився. Шукаємо, шукаємо, бігом, бігом, бігом. О, знайшов Матвійко перше яйце. А ну покажи.
Ем, клади в свій кошик.
Їстівне чи не їстівне? Да, це твій кошик.
Да, це мій. Це твій, а це мій.
Тато не допомагає шукати.
Я допомагаю, я сам згадав.
Сам забувся, де заховав. Матвійко, ти не ходи за Софійкою, ти в другому місці шукай.
Отам шукай.
То ти більше нас знайдеш. Давай.
А це твоя задача.
Бігом шукай, Матвійко, щоб більше знайти, щоб Софійки приз виграти. Немає, не знаєш де? Матвійко, Софійка там вже подивилась, можеш не йти туди.
Там нема.
Щось друге знайшов. Ні, ми собаку не шукаємо, Матвійко, ми шукаємо яйця. Яйця, хто більше знайде, хто більше знайде.
А тут скільки яєць? Одне? Тут одне яйце?
Не знаю.
Я знайшла.
О, Софійка знайшла теж. Синій, де? Ще є?
Є ще.
Давай, шукай, шухляда, дивись, Матвійко, шухляда. Давай.
Так. Тут немає. Ну, це яйце таке велике за зайчика. Це гра така з яйцем.
Що, ми не все? Не все?
Так.
Чекайте!
Це зайчик тримає яйце.
Я не знаю, де.
Ти не знаєш, де? Тут немає? А ну, покажи, що там в коробочці. Ну. Ого, скільки Матвійко знайшов. Клади в свій кошик.
Знайшов, молодець, клади бігом.
Кошик клади. Молодець. Так. Ще є? Ще не всі?
Ти точно знаєш?
Тато забувся сам.
А, я знайшла!
Ух ти ж, яке золоте.
Тут це курочка.
Курочка знесла яєчко.
А що нам брати це?
Ох, та ну покажи. Вау. Матвійко, давай шукай бігом. Софійка більше знайде.
Бігом, бо я, я більше не. Тебе все два в мене.
Вау, Матвійко знайшов прозоре яєчко. Так, все, пішли далі. А ну подивись там в коробочці, в коробочці подивись, там. Софійка шукає. Нема? Нема. Ні, це ти не, не те знайшов. <laughs> Знайшов тільки не те. Не можуть на кухні знайти. Нікого.
Ні, не
Немає?
Не знаю, я не дістаю.
А ну погляньте, там є щось?
Не дивилась.
М-м-м. Ха-ха-ха. Нема? Ну пішли далі, в інші кімнати шукати.
Де воно?
Знайшла?
Воно тут було. Іди сюди.
А, Матвійко заглядав, не побачив, да, Матвійко?
І де мій?
А пішли бігом в іншу кімнату шукати. Бігом, поки Софійка не знайшла.
А Ваня є?
Бо Софійки більше, не знаю.
Давай.
Пішли.
Що, що, що?
Соня знайшла, ми перші зараз знайдемо за Соню. Так. Так, шукаємо в Софійчиній кімнаті. Угу.
Не бачу нічого собі.
<laughs> Ну ти й не бачиш і вже більше знайшла, напевно, чим Матвійко.
Мене розмито.
Тут, тут нема, пішли далі, Матвійко.
Тут є, та там всі коли.
Мене начу.
До тебе, пішли до тебе. Софійка, Шукаємо. В Матвійковій кімнаті шукаємо.
Це тут ось.
Ігрушки немає?
І тут щось є.
А ну, подивись в шафі. Нема? А тут? Нема? А ну, в ванні є чи немає? Давай. Бігом, Матвійко, шукай. Ну, вони в тазі не думаю, що там є. <laughs> Угу. Є? Ну, пішли ще в нашу кімнату подивимося. Пішли, Софійка, можна. Пішли.
Ей, є.
Знайшов? Ти знайшов де?
А я не знайшла ще.
Тут.
Тут в шухляді? Вау, це якесь велике, єс. Велике таке знайшов, Матвій.
Я сьогодні буду їсти.
Будеш сьогодні їсти, добре, клади собі в кошик.
Ну, ти вже.
Клади в кошик. О, скоро не зможе підняти цей кошик, Матвійко. Матвійкові жодного не знайшли, так?
Мої теж.
І в твоїй.
Я знайшла!
Знайшла? О, вау, оце щось велике знайшла.
Там немає, дивилась.
Добре подивися, Матвійко.
А в ванні тут є тато?
Нема ванни.
Добре, тато допомагає шукати. А, знайшов Матвійка. В твоїй шухляді.
А я дивилась.
Ага, там тато заникав.
Дві. Дві.
У-у-у. Ура! Пішли далі.
І Матвійку іди так само.
А я мальчика. Мама.
Все.
Я мальчика.
Можеш підкидати? Ой, зараз покотиться.
Ей!
Покотилась. Знайшла де? О, таке саме, як Матвійко.
Не сюди, почекай, смотри. Я, вот тут я знайшла.
Ага. Так, внизу. У, знайшов Матвійко! Єс, єс, в шухляді.
Я мальчика, я тимула.
Да, знайшов і високо підкинув.
А я знайшла.
У, Софійка знайшла. Вау!
Чого ти ж не шукала?
Я знаю.
Казала, шукай тобі, дивись, яке Софійка.
Я знаю тебе.
Знайшла. Звісно, бо треба шукати.
Все, тут більше немає, наверное. Все.
Ой, Софійка вже не може донести такий кошик здоровий.
І ще в цій кімнаті є.
О, нічого собі.
Так.
Давай, Матвійко, бігом, Софійку треба перегнати.
О.
Всі знайшли? Покажи.
О, коробочка знайшла.
Эй,
Шукай, Матвійко, шукай. Де?
Эй,
Та ти, Матвійко, шукай теж. Зараз знайдеш. Дай це Софійці, дай ти. Бігом, бігом.
Я дивіться.
Ага, прикол, приколи. А ну, зараз подивися, тут, тут є? А ну, давай подивимося. В коморі цій. Нема? Де? А, за кущем? А ну, дивись, що там є в багажнику. Ура! Знайшов Матвійка! В багажнику велика.
Я
Матвійко, а ну ти подивись тут в траві, чи може є. А ну подивись. О, знайшов золоте яєчко. Матвійко вже два теж знайшов.
Я два знайшла.
А Матвійко там не знайшов.
Эй, чути.
Так, ще є? Так, знайшов? Ура! Ну, цікаво, хто ж більше знайде?
Знайшла?
Хто ж більше знайде?
Я знайшла.
Уху!
Синове.
Зараз відповідальний момент. Так.
Настав час ем, рахувати, в кого більше яєць.
М, найцікавіший момент.
Хто перший бере?
Матвійко, ти вмієш рахувати? Порахуєш свої яйця?
Хто перший бере? Давай Матвійковий перший.
Рахуйте Матвійкові. Один.
Two, three.
Три.
Hey, so no.
Хай рахує.
Добре.
Nine, six, four, six, five,
Four. Five.
П'ять.
six, seven, eight.
Тебе.
Давай подивимося, порахуємо хто ще раз.
А що в тій, а що в тій коробці?
Окей.
Оці, може там немає яйця?
В цій?
Може вона порожня?
Мама, не треба.
Хай Матвійко подивиться.
Там є.
Ні, там щось немає.
Yeah.
Ух ти ж. Зараз Віка порахує.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Ану, відійдемо. Сядь там.
Ось таке, це сквіш такий. П'ять, шість, сім, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять.
Угу. Це яйце? Вау, золоте, яке гарне.
Так, один. Тут.
Що так то самий мій?
Відкривати?
Ей, ні, що це таке?
Покажи, що там.
Синє.
Вау, яке красиве. Вау, жовто-блакитне.
Синє. О, жовто-блакитне.
Як Україна. Уху.
Ей, от що не два?
Два.
Мама, один.
Тебе теж два великих, бачиш?
Не це
Тебе теж два, дивись, які три.
Тебе навіть три великих. Тебе три великих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, Одинадцять. Дванадцять.
Угу. Тринадцять.
Тринадцять.
Угу.
Чотирнадцять, п'ятнадцять.
А! Вау! Як це так вийшло?
А, а що це там?
Ей.
Нічия получилася, ура! Да, це твої, а це Соняні, оце то яєць. Повна хата. Хто з'їсть? Напевно, не з'їсте всі. Найцікавіший момент — розпаковка. Подивимося, що там всередині. О, заникав одне.
Так. М,
<laughs> Загубив?
Перше. Це давайте з такого почнемо. Це з динозавром. Це Матвійкові.
Ух ти ж, воно що, шоколадне всередині?
Я відкрила. Так. Там всередині такий динозавр.
Ну, кажи. Ой, смішний такий.
Він ще і рот відкриває.
Мама, ей, дай.
Це, це Матвійко вибрав. Вау, яке в тебе гарне.
Оце яйце. Яйце, райце прямо.
Що я покладати?
Це що, динозавр буде їсти яйце?
А?
Ну, їж.
Можна я теж?
Угу. Мам, я
Татові покажеш, поділишся.
Там ось таке.
Ой, там хто якийсь слоник всередині.
Динозавр.
Ну, ще один. Динозаври наступають. Ой.
Ось таке, там всередині. Такі маленькі яєчка. Такі от.
З курчатами, ну покажи. Ой, які малюсенькі. Для Матвійка якраз.
Тут теж щось є.
О, там щось є.
О, тут теж такі курчатка.
Угу. А Матвійкові яйце сподобалось шоколадне. Певно, не подужає все. Чи з'їсть Матвійка?
Таке от. Оце яйце. А це Матвійко. Ем, так. Таке маленьке. Я, напевно, це відкрию. Воно маленьке, його можна з'їсти зараз.
Це шоколадне?
Да. Так.
Вау, динозаври, бачиш?
Тут навіть є ось таке.
Крашенка відварена.
Да, крашенка. Її можна їсти. Ем, тільки воно не шоколадне, воно таке, типу яйце, звичайно. Так.
Варене яйце.
Ну, ось таке от.
Будеш відкривати?
Ем, пізніше, напевно. Я ще ось таке от.
Mm.
Блистяще. Що там? Там маленькі яєчка такі.
Вау! Це якісь перепелині.
І воно... воно... Так. Далі ось таке от, золоте.
Угу.
Там жовті.
Мам,
Там такі самі, тільки жовті.
мам, це тобі.
Угу.
Таке от шоколадне.
А я а со мною.
Кіндер.
Вау!
Його можна їсти. Відкриваємо зараз це яйце.
Ей, я це маю.
Ух ти ж, клас.
Таке.
Ей, мене теж це є.
Тебе таке теж є, ти таке теж знайшов.
Зараз я пізніше.
Спочатку Софійки подивимося.
Сікер.
Уху.
Тут є сікер.
Давайте відкриємо ось таке от якусь ляльку.
Що там є?
Я ляльками вже не граю, звісно.
Що тут є?
Така от лялька. Це дитяче все.
І де мій? Де мій?
Воно так пахне. Тут щось є. Тут. Ой. Так, коротше, Матвійкові. Матвійку яйця. Попалось три таких пластиліну.
Ага.
Такі самі цукерки, як в мене. Відкривати їх?
Може, не такі.
Мама,
Відкривати?
Упаковка така сама.
Ну так, да, вони такі самі, як в мене, точно такі от.
Кстати, тут ще є такий антистрес, типу яйце.
Яйце, райце. Ой, з водою? Та ти що, вода всередині, як в яйці.
Це ні.
Не клади сюди. Тут є такі от яєчка, які можна розмальовувати.
Угу. А що з ними робити? Фломастери.
Фломастер є для яєчок такі.
І наклейки, да?
Такі от, дивіться.
Мама, заїсть.
Ага.
Яєчка.
Можна. Ти ще не наївся?
Яєчка і такі наклейки. Один, два, три, чотири.
Угу.
Ой, такі наклейки, які можна клеїти на ці яйця.
Угу.
Ем, і фломастери. І ось такі от штучки. Наскільки я пам'ятаю, їх теж треба клеїти, чи що?
Угу.
Такі. Я можу зараз.
Можна.
Так, давайте візьмемо ось такий рожевий.
Да. Я хочу.
І намалюємо. Що ми намалювати? Бантик. М, не дуже похоже на бантик, но.
Сонде вміє.
Угу.
Так, все, в мене вийшло таке яйце.
Угу, прикольно.
Давайте гру покажу. Так. Це така гра.
Матвійка, покажеш гру?
Мама.
Поки ти загорає.
Софійкою покажи.
Це така гра там, де є такі м'ячики,
Ага.
які пристають до цього. Надо, я ж покажу.
Ага.
Вішай.
Вижі.
Так. І тут якби треба попасти. Якщо в сто, то це буде в сто. Типу, на це типу як така.
А, там очки такі є, да?
Надо.
Бали.
Я.
Ау, мимо, мимо. Софійка не вміє кидати. О, і то не в круг попала.
Да я впала зато одинаково, дивіться, одна, два червоних одинаково, бачите?
Ага.
Соня, мама.
Ось такий в нас яєчний челендж.
Угу.
Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. А ми зараз будемо їсти шоколад цілий день сьогодні і завтра, поки не з'їмо весь. Всім пока-пока! Дякую, що були з нами. Ура! До зустрічі!
Пока-пока!